Сало – улюблений продукт українців, б'є цінові рекорди. У липні ціни досягли історичного максимуму. На ринках ціна коливається від трьохсот до майже півсотні гривень за кіло. Хоча офіційна вартість зафіксована на рівні майже ста сімдесяти трьох гривень. Це на сім цілих чотири десятих відсотка більше, ніж минулоріч.
Люблю. Паприкашка сире і копчене піджарити. Чи підсмажити, підсмажити.
Бачимо, бачимо, що ціни трошки підвищились. Чи вплине це на ваш попит на сало?
Я стільки з'їдаю, що хватає мені, це ціна підросте. Паприкашка сире і копчене піджарити. Чи підсмажити, підсмажити.
Бачимо, бачимо, що ціни трошки підвищились. Чи вплине це на ваш попит на сало?
Я стільки з'їдаю, що хватає мені, це ціна підросте.
Сало, воно традиційно в нас коптиться, смажиться, перчиться, тобто є там різні сценарії, так, і це делікатес навіть більше. Адже люди вже ж готують з олією, з чимось іншим, так, раніше там люди більше працювали з салом. Ну, тому це справді така наша частинка нашої культури. Наша специфіка в Закарпатті – це велика кількість жителів живе в селах, так? І зрозуміло, що завжди хтось передає один одному, тому ті, що закарпатці, так, і мають зв'язок з селами, вони завжди матимуть доступ по іншим цінам, по іншим умовам, якби. З іншого боку, ця традиція живе, і все одно люди готові купити дорожче, тому що наш, ну, часто сало приходить в момент задоволення. Людина собі здатна купити щось заради задоволення, але, можливо, не ті будуть об'єми, якби. Але, можливо, це теж сезонно, і, можливо, там ціни стабілізуються, і е, ну, буде краще.
Продавці на центральному ринку Ужгорода підтвердили, ціни на сало підвищили в середньому на двадцять гривень за кіло.
Це воно українське, видите. сто вісімдесят гривень кілограм.
Це свіже чи копчене? Чи...
Да, свіже домашнє сало. Вчора був забой, сьогодні привезли ми. Ціна трошки піднялася на живу вагу. Була сімдесят п'ять, а тепер дев'яносто сто гривень.
А на роздріб?
Ну. Ну, в середньому на двадцять гривень все підняло, чесно говоря.
А з минулим роком, якщо згадаєте?
Ну, трошки все підняло. На двадцять гривень. Ніхто не хоче держати, ніхто не хоче годувати. Жи-, наші жони опаніли. Зерно вже одинадцять гривень, дванадцять. А тот рік було сім-вісім гривень. Ну, та позато воно пішла ціна вверх трошки.
А чи беруть люди менше, коли подорожало?
Як брали, так і беруть, хто брав. Хто любить поїсти, поспати, та мусить заїсти.
Яка ціна копченого сала?
двісті двадцять гривень, ото такое. Такое, такое. Все залежить від товщини.
Чи подорожало? Скажіть, і коли, наскільки?
Ну, як вам казати, не є попита, не, воно типу подорожало, але не є. Наприклад, там другі продають мало дорожче, ми даємо так, як ми производителі, то за. Так, по двісті два.
Ну, наскільки з минулим роком подорожало, наприклад? Піднялися ціни?
Ну, двадцять гривень мінімум. Живий вес підняв, зерно ся підняло у ціні, машинально живий вес ся підняв у ціні. Да. Було вісімдесят, стало сто, ну то, то є мало різниці. Та й зато так піднялися ціни.
А люди менше беруть, коли подорожало?
Не того менше беруть, люди взагалі не є на базарі. Люди, ви знаєте, яка ситуація, мало. Ще кінь гев там, там, ну двісті-триста грам сала беруть. Колись брали десять-п'ятнадцять кіло, тепер так не беруть.
Офіційна статистика на Закарпатті, враховуючи реальні ціни на ринку, де формується попит і пропозиція, свідчить про проблеми з внутрішнім виробництвом, логістикою і загальним зростанням собівартості.
У червні дві тисячі двадцять п'ятого року один кілограм сала свіжого на ринку області реалізувався в ціні двісті одна гривня дванадцять копійок в середньому, в середній ціні. І порівняно з попереднім місяцем його ріст склав тільки нуль цілих чотири десятих відсотка. Водночас це на шістнадцять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. Тобто сало над-, подало в ціні. Знову ж таки, на, на ріст ціни впливають ряд чинників. В основному сало йде десь як одна п'ята частина від одні-, одиниці поголів'я, е, з-, забитого поголів'я. Ну, в середньому реалізовано було десь до двадцяти тонн.
У середньому за рік закарпатці споживають до шістдесяти тонн сала. У краї немає великих виробників м'ясної продукції, включаючи сало, лише фермерські господарства. Галина Гриник каже, на збільшення ціни вплинуло кілька факторів.
Підвищення ціни електроенергії в минулому році, тому що це відчутно для фізичних осіб, виробників, проду-, фермерів, фізичних осіб, громадян, які здійснюють виробництво свини, здійснюють вирощування свиней, в тому числі здають на реалізацію сала, воно впливає, ну, в-, і також впливає на виробництво кормів, яке використовується для відгодівлі свиней, тому що електрика – це основний, о, це і вагомий чинник у с-, формуванні цінової ситуації, зокрема на, е, сало.
Варто сподіватися, сало залишиться доступним традиційним продуктом для українців. Ціна не вплине суттєво на попит і не перетворить український делікатес на розкіш.